Діти, сьогодні продовжимо працювати з попереднім файликом, там, де ми друкували кольори веселки. Сьогодні ваше завдання буде пофарбувати текст і фон позаду тексту. Щоб пофарбувати слово, якщо вам потрібно лише одне слово, просто натискаєте вказівничком на цьому слові, і ось тут, де буква А, натискаєте стрілочку і обираєте колір відповідно до його назви. Якщо, наприклад, ви вказівничок поставите перед словом чи після слова, так не спрацює. Помаранчевий, бачите? Ось якщо я навіть за одну букву заступлюсь всередину слова, то слово моє вже пофарбується. Так, і таким чином ви зафарбовуєте всі слова. Наступний пункт, що вам потрібно зробити, то слова ви фарбуєте відповідно до їх кольору. А ось цей заголовочок «Кольори веселки» вам потрібно не сам текст зафарбувати, а його фон. Ось тут такий маркер намальований і підкреслений жовтеньким колір виділення тексту. Ось тут уже такий варіант не спрацює, як з зафарбованням шрифту. Ось ми натиснули всередині слова, натискаємо ось цей маркер, нічого не відбувається. Для того, щоб зафарбувати фон, потрібно або обрати такий маркер, він, бачите, став активним, така кнопочка, і тоді вже вказівничок, бачите, з'являється в вигляді маркеру. І тоді ви затискаєте ліву кнопку миші, ось так протягуєте, і у вас фарбується. Або ж другий варіант, вам потрібно спочатку, затиснувши ліву кнопку, виділити текст, який потрібно зафарбувати фон, а потім натиснути ось цей колір виділення. Ну, колір ви можете обрати будь-який. Так, це перша частинка завдання. І друга частинка, вам потрібно буде додати картинку веселки. Для цього перейдіть на рядочок нижче вашого тексту. Потім відкрийте браузер, тобто інтернет. Тут, де рядочок пошуку, напишіть «веселка». Так, знайшло веселочку, потім переходимо на вкладку «Зображення» і обираєте якусь картинку веселки, яка вам до вподоби. Натискаєте на неї лівою кнопкою, потім по ній натискаєте праву кнопку миші і обираєте команду «Копіювати зображення». Згортаєте браузер І тут або натискаєте комбінацію клавіш контрол і V англійська, або ось на вкладці «Основне», де буфер обміну, є команда «Вставити». І ось таким чином у вас ставиться картинка. Може таке бути, що вона там вставиться занадто великою, ось такою, що там не влазить. Натиснете на картинку і потягнете за ось такий кружечок. Коли у вас стрілочка з'явиться, затискаєте ліву кнопку миші і протягуєте, щоб картиночка зменшилась. Так, і ось таким чином ви виконаєте вашу роботу, збережете її обов'язково і надішлете мені. Дякую за увагу.